чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Україна відзначатиме День захисників та захисниць України у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці і водночас у День українського козацтва. Це державне свято було започатковане у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку воно називалося День захисника України і лише у дві тисячі двадцять першому році отримало нинішню назву. Це свято започатковане в нелегкі часи для вшанування мужності та героїзму захисників суверенітету та територіальної ці-, цілісності України. Воно воістину всенародне, окроплене кров'ю та освячене вірою. Адже наш народ завжди прагнув до незалежності, давав достойну відсіч за-, загарбникам і відстоював рідну землю. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме на свято Покрови в Україні відбувалася Велика Рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Образ козака як українського лицаря і захисника рідної землі близький кожному українцю. І нині українська армія береже бойові традиції предків. Поряд із чоловіками на захист батьківщини ставали жінки. У легіоні січових стрільців була жіноча чота, співорганізаторкою якої була розвідниця Ольга Басараб. Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової, бійців УПА. В сучасній українській армії кожен десятий боєць – жінка. Вони пліч-о-пліч із чоловіками служать на передовій, освоїли спеціальності снайпера, кулеметника, розвідника, механіка, інструктора, медика. За останні десять років кількість жінок в українському війську зросла у п'ятнадцять разів. Саме чотирнадцятого жовтня ми віддаємо шану героям, які захищали і захищають українську незалежність. Особливо актуальним це свято стало за часів повномасштабної війни, коли наші бійці щодня ризикують життям на сході та півдні України, відвоюючи окуповані території. Цієї дати у відділі читальних залів ми підготували і презентуємо для користувачів книгозбірні виставку «Навіки слава Україні! Героям слава навіки», яка представлена трьома тематичними розділами про козацтво, УПА та події війни Росії проти України дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. У книзі Сергія Удовіка «Україна. Історія великої держави» читачам вперше пропонується ілюстрована історія Русі України з прадавніх часів і до наших днів в контексті геополітичних подій. Історія Русі України розглядається з позиції становлення міського буржуазного демократичного суспільства і боротьби міської християнської цивілізації з архаїчним сільським традиційним світом. Велика увага приділяється мультикультурним і мультиетнічним основам становлення Русі України. Книга проілюстрована п'ятсот шістдесятьма п'ятьма фотографіями і вісьмома картами.
На сторінках книги «Козацька Україна. Боротьба за державу в шістнадцятого-сімнадцятого століть» авторів Олександра Гуржія, Тараса Чухліба висвітлено найважливіші події, пов'язані з історією українського козацтва від часу його виникнення на зламі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, зокрема запеклу боротьбу з войовничими кочівниками за рідну землю і православну віру. Особливу увагу приділено яскравим постатям війська Запорізького, їхній політичній державній діяльності, відображено українсько-польське, литовські взаємини, а також місцеві традиції державотворення періоду Київської та Галицько-Волинської Русі. В книзі розкрито морально-етичний кодекс поведінки воїна-січовика, мужність, побратимство, лицарство, рівність, вірність, честь, добра слава, боротьба проти ворогів віри, оборона вітчизни, родинний принцип організації, демократизм, особливе ставлення до жінки, аскетизм, релігійність. Значне місце відведено козацькій ментальності, способу життя, яке визначали воєнне ремесло і належність до військової спільноти, зображено умови боротьби з кочовими народами Сходу, що змусили козаків оволодіти бойовим мистецтвом і створити власні збройні сили. У книзі «Булава проти Скіпетра. Україна у Великій Північній війні тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років», автором якої є Тарас Чухліб, розкрито міжнародне та воєнно-політичне становище українського гетьманату на чолі з Іваном Мазепою, Іваном Скоропадським та Пилипом Орликом під час загальноєвропейської північної війни тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років. Особливу увагу звернуто на спотворення пам'яті про ці події за наказом та участі царя Петра Першого в історіографії Російської імперії вісімнадцятого століття. Політичну ситуацію на правобережній, лівобережній та Запорізькій Україні схарактеризовано у зв'язку з воєнними діями та дипломатичними відносинами між Шведським королівством і Московським царством, а також Річчю Посполитою, Османською імперією та Кримським ханством. Проаналізовано українсько-шведські взаємини, а також джерела написання під час згаданої війни визначної пам'ятки політико-правової думки, пактів та конституцій законів і вольностей війська Запорізького тисяча сімсот десятого року. До вашої уваги книга Аліни Понипаляк «Останній командир УПА. Життя і боротьба Василя Кука». Є люди епохи, а є люди кілька епох. Такою особистістю був останній командир УПА Василь Кук. Він народився до Першої світової, пережив лихоліття Другої світової, розквіт і згортання діяльності УПА. Потрапив у радянський полон і разом з Україною отримав омріяну свободу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Як сімейна скрута вплинула на його погляди? Коли він загорівся ідеєю збройної боротьби? Як пережив смерть братів Ілька і Іларія, яких стратили за українську державність?
Як вибудовував мережу ОУН у Дніпропетровську і перебував у підпіллі на Волині й Галичині? Як продовжував тиху боротьбу в тисяча дев'ятсот сімдесятому — вісімдесятому роках і отримав друге дихання після незалежності? На всі ці питання відповідає історикиня Аліна Понипаляк у своїй книзі. Авторка дослідила архівні дані та спомини людей, які особисто знали Василя Кука, поспілкувалася з рідними, побувала там, де він народився, жив і творив. Усе це допомогло показати, яким був Кук і як він боровся за українську незалежність. Книга Івана Патриляка «Перемога або смерть. Історія покоління, яке змінило уяву про українців». Книга про те, як створювалася УПА, про методи боротьби армії, яка не капітулювала. Перемога або смерть під цим гаслом із вірою в серці та зброєю в руках ще десятиліття після завершення Другої світової війни українці боролися проти тоталітарної машини ес ер ес ер. Якою була роль вояків УПА у Другій світовій війні і опісля, ким були повстанці, скільки їм було років і чого вони добивалися і врешті чого досягнули, на ці та інші питання дасть відповідь запропонована книга. Науково-популярний виклад історії українського визвольного руху від початку Другої світової війни до остаточної ліквідації збройного підпілля органами радянської державної безпеки допоможе читачеві зорієнтуватися у минулому найдовшого в Європі спротиву тоталітаризму. Харківське видавництво «Фоліо» у дві тисячі двадцятому році видало трьохтомник Ірини Вовк «На щиті. Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве». Перша частина тритомника «На щиті» відтворює в оповідях становлення українського війська в умовах ворожого вторгнення і сепаратистського руху, імена перших загиблих під градами, у літаку чи гелікоптері, на броні чи на розтяжках, на кургані Савур-Могила, Луганському аеропорту чи в підступному зеленому коридорі Іловайська, вже належить новітній історії. Друга книга тритомника про загиблих у котлі цвітних пісків. Цей епізод війни чомусь лишився непоміченим. Про розстріляну Луганщину під містом промовистого імені Щастя, про Донецький форпост, Донецький аеропорт, що у свідомості громадян постає символом, за який полягли герої-кіборги, полонені і розстріляні після тортур. Третя книга тритомника – оповіді про оборонців Дебальцевого, загиблих спекотного літа дві тисячі чотирнадцятого і у найтяжчі зимові місяці дві тисячі п'ятнадцятого, про непохитних вояків Світлодарської дуги, про героїв Авдіївки, Зайцевого і Мар'їнки, що пролили свою кров на точках нуль. Вояки оживають у спогадах матерів і батьків, братів і сестер, дружин і дітей, щоб ми не змарнували історичного шансу незалежності.
Спогади про загиблих українських вояків, що захищали нашу землю в перші дні, тижні, місяці і роки російсько-української війни, зібрані і художньо адаптовані. Це потреба людської пам'яті, пам'яті серця про незабутніх. Це непроминальний біль живих, їхня туга за втраченим, а також нагадування людям цивільним, хто заплатив найдорожчу ціну за їхній спокій і добробут. У виданні використані фотоматеріали з родинних архівів. Видавництво «Фоліо» у дві тисячі двадцятому році видало трьохтомник Дар'ї Бури та Олександра Красовицького «Хроніки війни дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцятого років». Хроніка війни – це документальне дослідження, літопис хроніка подій дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцятого років в Україні від завершального етапу Майдану до наших днів. Метою написання книги було прагнення переосмислити новітню історію, нагадати хронологію подій, що призвели до анексії Криму Російською Федерацією і початку гібридної збройної військової агресії Р Ф на Донбасі. Упорядники переглянули і хронологічно впорядкували тисячі публікацій щоденних новин і повідомлень з офіційних джерел. Перший том «Від Майдану до Іловайська» тритомника «Хроніки війни» дві тисячі чотирнадцятого - двадцятого охоплює період з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого до перших днів вересня дві тисячі чотирнадцятого років. Другий том «Від першого до другого Мінська» трьохтомника висвітлює події з вересня дві тисячі чотирнадцятого до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. У третьому томі «П'ять років гібридної війни» тритомника подається хроніка новин від кінця лютого дві тисячі п'ятнадцятого року до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Сухі інформаційні рядки зведень проілюстровані свідченнями безпосередніх учасників подій, процитованих з книг хронік, що вийшли раніше у видавництві «Фоліо». Долучені спогади про загиблих українських вояків, що захищали нашу землю у перші дні, тижні, місяці і роки російсько-української війни, про новітніх героїв, хто заплатив найдорожчу ціну за спокій і добробут українців. Ці книги – нагадування світовому суспільству про те, що російсько-українська війна триває і не можна забувати про тих, хто зі зброєю в руках фактично захищає благополуччя Європи. До вашої уваги збірка сто плюс історії жінок та дівчат у війні Росії проти України у двох томах, в якій представлено історії жінок та дівчат, чиї життя назавжди змінила війна, військовослужбовець, захисниць територіальної оборони, медиків, дипломаток, правозахисниць, активісток, волонтерок, підприємниць, біженок. Всі історії ці жінки та дівчата розповіли або записали самостійно. Це їхні долі, їхній досвід, їхній погляд.
Збірка «Поезія без укриття. Хроніка протистояння». Це була перша хвиля поетичного спротиву. Збірка поезій про російсько-українську війну цікава не лише як мистецький проект, але і як факт історії, як хроніка протистояння. Антологія «Поезія без укриття» – це голос усієї України, що пролунав у перші дні війни і сьогодні звучить, набираючи сили. Авторка ідеї та упорядниця книги, поетеса і літературознавиця, голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України Надія Гармазій. Якби слова антології «Поезія без укриття» ожили, її серцебиття почула б уся планета. Стільки в ній болю і гніву, але ще більше любові. Бо, як написала у передмові до неї упорядниця, у цій книзі нас єднає не війна, а любов до нашої землі. Саме любов до України і віра в її незламність спонукали авторів антології до написання віршів у перші ж дні віроломного нападу рашистської орди на нашу землю. Саме тоді мовою поезії так щиро, переконливо і потужно прозвучало «Все буде Україна!». Загалом в антології представлено вірші сімдесяти українських поетів. Частину видань, представлених на нашій виставці, ми отримали завдяки Українському інституту книги. Книги дуже важливі, цінні для кожної людини, якій не байдужа доля та майбутнє нашої країни. Більш детально з цими та іншими виданнями можна ознайомитись, завітавши на виставку в нашу книгозбірню. Дякуємо всім за увагу.